Чи заробив Гантер Байден гроші на Китаї? Нові дані показують, що президенту Байдену перевели 260 тисяч доларів із Пекіна. Забудовник із найбільшим боргом у світі дістає черговий удар. Голова ради директорів Evergrande під вартою. А інвестори виступають за ліквідацію компанії. Дві ядерні держави дедалі більше стурбовані загрозою Китаю цього тижня. США та Індія проводять переговори на високому рівні з питань оборони. Яка мета? І як у Китаї справи з компанією Тесла Ілона Маска? Розкажіть нам, що ви про це думаєте, і підпишіться, якщо цього ще не зробили. Ласкаво просимо до програми Китаю у фокусі. Я донма. Ма. 260 тисяч доларів із Пекіна перевели Джо Байдену. Після вивчення банківських документів сина президента з'явилася нова інформація. Які останні новини про результати розслідування? Про це розповість наш кореспондент. У понеділок комітет з нагляду палати представників через суд запросив банківські документи Гантера Байдена та виявив два грошові перекази в 2019 році. Від громадян Китаю у Байдену молодшому у цих переказах адресою одержувача було зазначено передвиборчий штаб президента Байдена у Вілмінгтоні, штат Делавер, під час компанії 2020 року. Перекази на загальну суму 260 тисяч доларів зробили в липні та серпні 2019 року. Дятого року ділові партнери Гантера Байдена в Пекіні також 250 п'ятдесят тисяч надійшли від Джонатана Лі, генерального директора інвестиційного фонду BHR, який має підтримку Пекіна. За словами голови палати представників із нагляду Джеймса Кумера, комісія вперше виявила такі перекази, коли гроші безпосередньо направили синові президента, а не підставній компанії. У своїй заяві Кумер, пославшись на свідчення колишнього ділового партнера, сина президента, зазначив, що тодішній віце-президент Байден розмовляв з лі по телефону та пив з ним каву в у а Також написав рекомендаційний лист до коледжу для його дітей. Кумер стверджує, що це було зловжу. Ваням службовим становищем з метою отримання фінансової вигоди та загрозою національній безпеці. Спікер Палати представників Кевін Маккарті каже, що банківські документи не брешуть. віце президент Джо Віцепрезидент Джо Байден незабаром вирушив до Китаю, де зустрівся з цією людиною, з якою він вів бізнес. Він навіть написав для дітей рекомендаційні листи. Отже, усі ці розмови про те, що казав Джо Байден, не відповідали дійсності. Президент Байден неодноразово заперечував, що обговорював ділові питання зі своїм сином і відмовився коментувати розслідування. Найбільш обтяжений боргами забудовник у світі все далі занурюється в кризу. Голова ради директорів компанії Вергранди Хуейка Янь потрапив до рук поліції. Про це повідомило агентство Bloomberg. Його забрали на початку цього місяця. Він залишається під вартою. Проте це не схоже на офіційне затримання, і невідомо чи висунуть йому звинувачення. Новина про це з'явилася після того, як курс акцій компанії падав два дні поспіль. І це змушує інвесторів насторожитися за даними Reuters, Велика група кредиторів Evergrande має намір ліквідувати компанію. Вони заявили, що приєднаються до судового клопотання про її ліквідацію, якщо компанія не надасть нового плану щодо врегулювання заборгованості до наступного місяця. Початковий план було розроблено в березні, але після того, як недавно Evergrande заявила, що не може проводити емісію боргових зобов'язань, він опинився під питанням. Регулятивні органи сьогодні проводять розслідування в головному китайському підрозділі компанії. Як позначиться крах гіганта на проблемній економіці Китаю? Думаю, невизначеність все ще досить висока. Отже, навіть якщо продажі житла почнуть зростати, а поки що цифри мінімальні, перед компанією стоїть і юридична проблема, яку треба вирішувати. До нинішньої кризи китайський ринок нерухомості становив приблизно чверть економіки країни, але багато провідних компаній цього сектора призупинили роботу в умовах жорстких коронавірусних заходів. Пекіна падіння очолила компанія Evergrande. Станом на червень загальний борг компанії сягнув майже 330 мільярдів доларів. Китайська влада націлилася на тесла. Нещодавно один із користувачів виклав у мережу ролик на відео. Китайська дорожня поліція забороняє власнику автомобіля Тесла заряджати його на станції. я купив свій автомобіль легально. Я заплатив за нього податок та гроші. Ця зарядна станція призначена для всіх громадян. Чому я не можу заряджати тут свій автомобіль? Китай найбільший у світі ринок електромобілів. Понад чверть доходів компанії Тесла надходить із Китаю. В іншому ролику суперечка власника Тесла та дорожньої поліції. Чому мені не можна їхати, а їм можна З'їжджайте з траси, тому що ви їдете на Тесла? Звідки такі правила? Просто з'їжджайте, дотримуйтеся наказу. На цьому фото видно табло на часе у провінції Шансім. На ньому написано деяким автомобілям, зокрема Тесла, заборонено користуватися цим їздом. На цих кадрах дорожня поліція спрямовує автомобіль Тесла на з'їзд із траси. Через кілька хвилин залишити головну магістраль попросили й інший автомобіль Тесла. Тайванський економіст вважає, що Пекін можливо хвилюють вбудовані камери в Тесла, які можуть збирати конфіденційну інформацію. Якщо підсумувати, Китай не хоче сторонніх очей, тому тепер Тесла не бажана в чутливих районах. Ми звернулися до компанії Тесла за коментарями, але поки не отримали відповіді дві ядерні держави активізують свої зусилля щодо протидії Китаю, США та Індія проводять важливі переговори щодо цього питання, як у Вашингтоні, так і в Нью-Делі. У конференції в столиці Індії взяли участь командувачі армії із 30 країн. Я вірю, що разом ми збережемо вільний та відкритий індотухоокеанський регіон, який забезпечить незалежність, силу та процвітання кожної країни. Генерал Джордж зазначив, що індо-тихоокеанський регіон один із найважливіших пріоритетів для США. Він забезпечує понад три мільйони американських робочих місць. Водночас, обсяг двосторонньої торгівлі між США та цим регіоном перевищує 2 трильйони доларів. Також шість країн цього регіону мають ядерну зброю, але вони стикаються із зростанням загрози з боку Пекіна. Багато країн повідомляють про те, що їхні суперечності з Китаєм загострюються. Індія має справи з прикордонними сутичками, а країни Південно-Східної Азії із територіальними суперечками. У Вашингтоні відбуваються переговори між високопоставленими представниками оборонних відомств Індії та США. Мета зміцнення співробітництва низці галузей, зокрема в космічній та кібернетичній. Водночас американські та індійські солдати проводять навчання на Алясці щоб підвищити свою боєздатність. Індія відіграє важливу роль у зусиллях Вашингтона зі стримування китайського комуністичного режиму. У червні цього року президент Байден підписав з Індією великі угоди та навіть поділився з нею з секретними технологіями.